Акція за тебе економія на вареники мішутка з картоплею по двадцять вісім дев'яносто. Пельмені з м'ясом телятини по шістдесят п'ять гривень, з м'ясом індички по вісімдесят два п'ятдесят та філені сімдесят п'ять гривень. Також на масло солодке вершкове, молоки сімдесят три відсотки по сорок дев'ять п'ятдесят. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви. На квасолю у томатному соусі по тридцять дві гривні. І, до речі, нагадую, що в мене немає ніяких інших акаунтів, окрім телеграму, тіктоку та інстаграму. Все інше це фейки. Мій телеграм-канал на реальні знижки, також на кукурудзу та горошок від «Своя лінія» по двадцять вісім дев'яносто, кава Карт Нуар розчинна сублімована по сто сімдесят чотири гривні, Якобс Монарх сто вісімдесят сім дев'яносто, також мелена Якобс сімдесят вісім гривень та кілограмова в зернах по триста сорок дев'ять дев'яносто. Також чай Ловаре, бризки шампанського сорок чотири сорок, імбирний ранок двадцять три сорок, весь набір по тридцять три гривні та асорті зелених та чорних чаїв по тридцять одна сорок, нереальні знижки телеграм-канал. Також на Мілка шоколадку, чизкейк карамель арахіс по вісімдесят п'ять гривень великий, також на вологі серветки, Супер Бейбі сто двадцять штук по двадцять сім дев'яносто та на Мартіні Асті та Просека по чотириста тридцять вісім тридцять. І мій телеграм-канал на ранні знижки, все з великої букви, все інше це фейки. У мене є тільки три аккаунта: TikTok, Instagram та Telegram. Все інше це фейки. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за тебе. Акції за тебе до Дня Миколая з двадцять дев'ятого листопада до шостого грудня на нагетси легко по шістдесят п'ять тридцять. Ви їх дуже довго чекали. На сир від Яготинська десять п'ятдесят, а сиркова паста з різними смаками по десять дев'яносто. На великі шоколадки Мілка, полуничний чизкейк, Орео та арахісова карамель по вісімдесят п'ять гривень. Якщо ви не вірите, що такі акції будуть, ось я вам показує газетка АТБ. До Дня Святого Миколая, двадцять дев'ятого листопада, шостого грудня. Також на набір від ем ем де ес по п'ятдесят три гривні. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви. Ссылка на мій телеграм-канал в шапці мого профілю. На дуже класний набір від Конті по шістдесят вісім гривень. Також дуже класний набір подарунковий адвент-календар від Millennium по вісімдесят сімдесят. Також дуже класний набір фігурний шоколад з кремовою молочною начинкою Орео по сто десять гривень. Дуже класний набір різдвяний від Мілка молочні шоколадки міні по сто тринадцять гривень. Також набір від Рошен шістсот грам по сто шістдесят дві дев'яносто та набір подарунковий солодка хатинка від Рошен по шістдесят сім дев'яносто. Желейки Ямі Гамі від Рошен по вісімнадцять п'ятдесят. Також дуже класна акція на драже ем ем де сорок п'ять грам по п'ятнадцять двадцять. На шоколадку від Мілка ялинка тридцять вісім дев'яносто та шоколадка молочний арахіс, шматочки хрумкої карамелі рисові кульки по тридцять п'ятдесят. Шоколадка мусова від Міленіум по дев'ятнадцять п'ятдесят. Також кава Якобс Монарх Мелена по сімдесят сім дев'яносто, сік Капризон Сафарі та мультифрукт по п'ятнадцять дев'яносто. Дуже класний сік світанок, мультифрукт та яблуко виноград по двадцять сім дев'яносто.
Живчик один літр п'ятнадцять п'ятдесят, двохлітровий, але з грушею двадцять п'ять дев'яносто і нуль п'ять десять сорок. Також на пюре Мілупа дитяче по двадцять сім дев'яносто, напій швидкорозчинний з какао Пеу Петрол тридцять шість гривень та п'ятдесят вісім дев'яносто та равлик Боб сто двадцять грам дев'ятнадцять дев'яносто та маленький шістнадцять сімдесят. Як вам такі акції за тебе? Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла шоколадку Мілка з арахісом по вісімдесят п'ять гривень та велику з Орео Мілку по вісімдесят п'ять гривень також. Також почалась акція на кукурудзу та горошок від своєї лінії по двадцять вісім дев'яносто. Бризки шампанського чай Ловаре взяла по тридцять три гривні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви. Там ще більше цікавого. Також я взяла яєчка від Мілка з Орео по сто чотири гривні з картою А Т Б. Ось такий набір від ем ем тен взяла по п'ятдесят гривень, також з картою А Т Б. Взяла масло молокія сімдесят три відсотки по сорок дев'ять п'ятдесят. Також взяла сир від Яготинський по дев'ять дев'яносто вісім з картою А Т Б та ось такі пасти чорниця та з бананом по десять тридцять шість, також з картою А Т Б. Взяла ще шоколадку Millennium Very Peri по вісімнадцять гривень з картою А Т Б та ще одну від Millennium, але вже мусову по сімнадцять гривень з картою А Т Б. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви. Пюре Равлик Боб також по карті А Т Б вісімнадцять дев'яносто один. Ось такий сік Сеньорик, дуже смачний, по сім гривень з картою А Т Б. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви. Також какао Собачий патруль по п'ятдесят п'ять гривень з картою А Т Б. Нагетси по шістдесят дві гривні, якщо у вас є карта А Т Б. Також почалася акція на пельмені Мішутка з філе по сімдесят п'ять гривень, з м'ясом телятини шістдесят п'ять та індичка вісімдесят дві п'ятдесят. Також взяла м'ясо креветки від своєї лінії варене очищене по сто сорок дев'ять гривень з картою А Т Б. Також взяла хатинку від Рошен по дуже класній ціні шістдесят гривень з картою А Т Б. І ще одна дуже класна акція почалася, але вже на велику хатинку від Рошен шістсот грам. По карті А Т Б взагалі виходить сто п'ятдесят чотири гривні з картою А Т Б. Також взяла три шоколадки Мілка у вигляді ялиночки по тридцять шість гривень з картою А Т Б. Також фасолю у томатному соусі від своєї лінії по тридцять дві гривні. Кава Якобс Монарх Мелена по сімдесят вісім гривень. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, реальні знижки, все з великої букви. Також чай Ловаре чорний асорті, дуже класний Royal Desert та тисяча одна ніч по тридцять дві дев'яносто, тому хто любить чай Ловаре, швиденько біжіть, купуйте. Також на пасту Colgate Max Clean по сорок вісім дев'яносто, також на мішутку, але вже вареники по двадцять вісім дев'яносто. Також почалась дуже класна акція на Барні, поштучно, шоколадні, молочні та бананові по вісім сорок шість картою А Т Б. Також живчик двохлітровий, але з грушею по двадцять чотири гривні з картою А Т Б один літр, але вже класичний живчик по чотирнадцять гривень та класичний живчик нуль п'ять по дев'ять гривень з картою А Т Б. Також акція почалася на Стелла Артуа, алкогольна по двадцять п'ять гривень та безалкогольна по двадцять одній гривні.
А якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь, вам за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. А при розрахунку картою АТБ на касі кожного разу вам буде нараховуватись один і два відсотка кешбеку. Ось тут мені нарахувало три шістдесят сім. А ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за АТБ, що обов'язково купите, і підписуйтесь на мій телеграм-канал на реальні знижки, все з великої букви, там ще більше цікавого.
Сьогодні в АТБ почалась дуже класна акція на великі шоколадки Мілки. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви, там ще більше цікавого. Арахісова карамель, Орео та полуничний чизкейк по вісімдесят п'ять гривень і мій телеграм-канал на реальні знижки, все з великої букви. А з картою АТБ дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають сімдесят п'ять гривень кешбеку. А при розрахунку картою АТБ на касі кожного разу буде нараховувати один і два відсотка кешбеку. Ви пишіть, яка ваша шоколадка найулюбленіша. Мені сподобалась з арахісовою карамелью.